Honda Accord дві тисячі вісімнадцятого року, сорок три тисячі пробігу, машинка в дуже гарному стані, дуже красивий колір, білий перламутр, один і п'ять бензин, на дуже гарній комплектації. От просто подивіться. Електрорегулювання дзеркал, доводчики передніх, е, стекол, також є гарне мультикермо, цифровий щиток приборів, максимальна мультимедіа, двохзонний клімат, шкіряний салончик, в дуже гарному стані автомобіль, повністю обслужений. Приїхав з мінімальними пошкодженнями по Америці, чорна стеля. Машинка знаходиться на локації Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, AUTOFOCUS. Актуальну ціну даного автомобіля можна дізнатися по посиланню в шапці профілю. Тому не гайте часу, приїжджайте, машинка доступна в лізинг, кредит або на обмін. Чекаємо на вас.